Денис Прокопенко, позивний Редіс, український офіцер, підполковник Національної гвардії України та командир окремого загону спеціального призначення «Азов». Народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Його дід – етнічний карел, який живим повернувся з радянсько-фінської війни тридцять дев'ятих сорокових років. Денис закінчив факультет германської філології Київського національного лінгвістичного університету, отримав спеціальність викладача англійської мови. Водночас займався спортом, один з активних уболівальників футбольного клубу «Динамо Київ». З одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов на фронт. Брав участь в антитерористичній операції на сході України у складі Азову. Там виявив лідерські якості і став командиром взводу, роти, а згодом батальйону. У липні дві тисячі сімнадцятого призначений командиром окремого загону спеціального призначення «Азов». На той момент у віці двадцяти шести років був наймолодшим із командирів в історії Зе Се У та Ен Ге У. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Азов під командуванням Редіса зайняв оборону Маріуполя і прилеглих сіл. сьомого березня Денис Прокопенко закликав закрити небо над Україною і зарадити гуманітарному колапсу у Маріуполі, адже ворог порушує правила війни, обстрілюючи цивільних і руйнуючи інфраструктуру міста, а також піддає маріупольців геноциду. дев'ятнадцятого березня президент України Володимир Зеленський надав звання Героя України командирам підрозділів, які продовжували оборону Маріуполя. Серед них був і Денис Прокопенко. вісімнадцятого квітня почалася блокада заводу «Азовсталь». Редіс став голосом полку «Азов» і регулярно записував відео про ситуацію на Азовсталі. четвертого травня Прокопенко повідомив, що російським військовим вдалося прорватися на територію заводу, але гарнізон продовжує виконувати наказ утримувати оборону. восьмого травня Денис дав інтерв'ю «Українській правді», де розкритикував дії військових, які обороняли лінію розмежування з окупованим Кримом. двадцятого травня Редіс повідомив, що на вісімдесят шостий день кругової оборони Маріуполя був отриманий наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону і припинення оборони міста. Першочергові вимоги про евакуацію цивільних, поранених і загиблих були виконані. Спочатку всі полонені перебували в Оленівці. Через кілька днів Дениса Прокопенка та весь командний склад оборонців Маріуполя вивезли до Москви, ймовірно, в СІЗО Лефортово. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року звільнений з полону внаслідок обміну. Інтернований на території Туреччини разом з командирами, які брали участь в обороні Азовсталі – Святославом Паламарем, Олегом Хоменком, Сергієм Волинським та Денисом Шлегою. восьмого липня дві тисячі двадцять третього року всі командири повернулися на територію України і вже готуються до продовження боротьби на фронті.
І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!